І знову жорстокі удари по Харкову. Вранці ворог атакував район старої забудови в середмісті. Зафіксовано три влучання безпілотників типу «Герань-два» по Холодногірському району. Постраждали п'ятеро людей, чотирьох із них госпіталізували. Усім надається кваліфікована медична допомога. Від вибухової хвилі зазнали травм і забоїв шістдесятивосьмирічний чоловік та шістдесятирічна жінка. Вони госпіталізовані. Також медики надали допомогу сімдесятисемирічній жінці, яка отримала легкі поранення, повідомляють у Харківській обласній військовій адміністрації. Щодо пошкоджень, то удар прийшовся по цивільному підприємству, зауважив харківський міський голова Ігор Терехов.
Це автотранспортне підприємство, жодним чином воно не стосується військового підприємства, це цивільний перевозки.
Ударною хвилею пошкоджені також розташовані поруч житлові будинки, додає він.
Це п'ять приватних житлових будинків і п'ятнадцять багатоповерхових.
На місці прильоту сталося загоряння двох будівель. Одну пожежу вже ліквідували, другу локалізовано. На місці влучання працюють усі спецпідрозділи – Д С Н С, екстрена медична допомога, Національна поліція. Ліквідовують наслідки, розбирають завали, щоб пересвідчитись, що під ними немає людей. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Харків новини.